Я затарилась, я вам сразу. Вона вообще стилист, антистилист, вообще стилічна.
Ой, и не только, еще каву продаю.
Бачите? Да, я вже сьогодні затарилась. Це те, що я, моя любов последнего времени. Ти розкажеш, да?
Про косметику?
Ну, трошки, да?
Ладно, тоді я почну спочатку про косметику. Значить, перше, чому я роблю косметику, враховуючи, що в мене філологічна освіта і я професійний перекладач, який має право затверджувати нотаріальні переклади. Чому? Тому що я жінка, і тому що в мене є шкіра, і в мене з дитинства були проблеми зі шкірою, в мене був атопічний дерматит. І мені не підходив жоден крем, і бла-бла-бла, можна не плакати, бо це все вже нормально. Коротше, я пройшла курс, який розповідав, що таке красива доглянута шкіра. Простими, плюс-мінус, але, як виявилось, не дуже, тому що є це цілою проблемою знайти засоби на основі олії, щоб ці олії були, по-перше, натуральні, по-друге, правильного складу, правильної прозорості і так далі. Коротше, є куча всяких ліпідів, це жири, які або запитують нашу шкіру, або запитують, такі вопросили, да? Ні, всмоктуються в шкіру, а які просто лежать як вазелін на поверхні і роблять, ну, хрень, коротше, нам так не вигодно. Вот. Тому я пішла іскати в магазинах. Звичайно ж, я там нічого не знайшла. Наприклад, хто чув про гідрофільну олію, підніміть руки. Вот. А чи ви знали, що найважливіше в складі гідрофільної олії? Що таке склад гідрофільної олії? Да. Коротше, маленькими літерами там на звороті пляшечки зазвичай написано. І якщо у вас перші 5 слів, це лайфхак для всіх, просто користуйтеся, особливо ті, хто користується гідрофільною олією, якщо це не моя. Якщо у вас перші 5 слів гідрофільної олії нема слова natural oil, да, или там бла-бла-бла seed oil, якщо цього нема, то скоріше за все це дуже сумнівна гідрофільна олія, яку треба змивати додатково, бо вона лишається жирною плівкою на шкірі. І якщо у вас перші 5 слів вам пощастило, да, це там sunflower seed oil, sesame seed oil, Persea gratissima oil, много слов, но ви розумієте, що це якась натуральна штука, і далі oil. Це щастячко, це означає, що цю гідрофільну олію можна не змивати додатково. І тут стається конфлікт інтересів. Хтось каже, гідрофільна олія обов'язково треба змивати пенкою, иначе все у вас отпадет, выпадет, все будет очень плохо. Но нет, є нюанси, на які важливо звертати увагу. Ще лайфхак від мене: крем, олія для засмаги або проти засмаги. Дівчатка, будь ласка, звертайте увагу, це дуже важливо. І якщо там в складі написано Mineral Oil, запишіть собі, Mineral oil або парафіном ліквідум, або не пам'ятаю, як ще третє. Ну, коротше, якщо там нема натуральних складових, то це продукт нафтопереробки. Тобто це нефть. Да? І ви собі нефть мажете на шкіру і думаєте, що вона вам зробить sun protecting filter. І також, будь ласка, зверніть свою увагу на свої креми. Якщо там є оцей самий mineral oil або парафіном ліквідом, або, ну, а звучить так, типа, красиво, mineral oil, да? Типа мінеральне масло, а на самом деле продукт нафтопереробки. До речі, Johnson's Baby виробляє все на основі mineral oil, тому це важливо. Коротше, summing it up, враховуючи, що я філолог, всі мої олії натуральні. Тому термін придатності півроку приблизно, але найбільша баночка, я заміряла, це вмивання на півроку. Так, по всім іншим питанням можна задавати мені в особистий директ. Дай, будь ласка, наступний слайд.
На,
О, отут. Можна тут. Там є посилання ще на косметику, а ще на кімоно, і ще на каву. В общем, коротше, я люблю робити все, що мені подобається. 6 років я вже займаюся виробництвом цієї косметики. Я це роблю самостійно і продаю офіційно вже 3 роки. Тому, якщо цікаво, от в мене тут є, як це, амбасадори бренда, не амбасадори, як це називається, коли вони захищають бренд?
Амбасадори.
Амбасадори? Ну да, ладно. Тоді...
Адвокати, мабуть.
О, да. Ну, люди, які вже довгий тривалий час користуються, да, і вже знають, як це класно. Вот.
Да, і нам за це должны, якби, типа, платити.
Ира, ты только что человека уже развела, come on. Все окей, все нормально, все буде добре. Так, і це все, що стосується косметики, всі питання задавайте, я дуже люблю на них відповідати, бо це цікава тема і дуже важлива, бо це про здоров'я. Закончили. Так, значить, як кажуть отут, то я антистиліст. Ну, з чим його їдять? Чому антистиліст? Бо можна як на рибалки, да? Впіймати рибу і віддати рибу. А можна дати вудку і навчити ловити. Я второй варіант. Тому що якщо ви проходите спілкування зі мною, консультацію, розбір гардеробу чи щось таке інше, я даю дуже багато корисної інформації, щоб ви, приходячи в магазин, могли самостійно обирати собі речі, такі, які вам потрібні. І <laughs>
Я добавлю. І я вчора стою перед цією біжутерією, і мені так нравляться ці довгі вісюльки, і помню ці слова. Возраст. Мало возраста, возраст. І постояла, постояла, думаю, і нічого не купила.
Ну, ти розумієш, що вони тобі подобаються на підсвідомому рівні. Ірина каже про ключ довжини. Якщо у вас кольє знаходиться ось тут, в ямочці, то це каже про вашу молодість. Якщо її опустити нижче, то в коді довжини чим нижче, тим ви старше. Це на підсвідомому рівні. Ми таким чином сприймаємо людей. Нічого не поробиш, всі сприймають однаково, перевірено багато разів і т.д. і т.п. До речі, у кого є довгі буси або прикраси?
А це я собі скільки рочків сьогодні навдягла?
У мене баланс, у мене є і так, і так.
Ну, дивись, я зараз запитаю, іди сюди, давай. А ми зараз побачимо. Розстібни, будь ласка, я покажу.
Розстібнути зовсім?
Да.
Зараз.
Я покажу, як це працює.
Цікаво, цікаво.
Да, от дивіться, іди сюди. От вона без прикраси. І я показую сразу, як це кажуть, крайності. Скільки років?
18.
14. 13.
Крайності. Скільки років?
Нормально набралася, да?
30.
Ну, дівчатка, ну 40, ну 40.
Женщина женщина. Так.
А так?
25.
25.
Золотая середина.
Повертаю.
14.
Я нічого не зробила, я тобі застібну.
Я не бачу. Возраст. Я древній не відьма.
Ставлю тобі 14.
Дівчинка не змінилася, але ви всі називаєте приблизно однаковий вік, залежно лише від довжини ланцюжка.
Так наскільки вдягла його сьогодні?
Нормально, хорошо. Тобі не личить. Все добре.
Це клас.
Дякую. Стилістичні навички в мене теж є. Знаєте, я займаюся стилем стільки, скільки можна було б народити дитину і виростити її в школі. Але я вирішила, що це буде стиль, а потім вирішила, що це буде антистиль. Ну це не суть. Коротше, спеціаліст з комунікації, бо має філологічну освіту, а філологічна освіта базується на знанні мов і вмінні спілкуватися. І от скажіть мені, будь ласка, що таке спілкування і що таке комунікація, і чим вони відрізняються?
Спілкування — це просто, а комунікація — це коли ти знаходиш загальну тему з людьми і ви взаємодієте.
Ну, отримуєте якийсь результат. Да? Бо якщо ви просто взаємодієте, то це називається спілкування. А якщо у вас є ціль, правильно, ціль і результат.
Є ціль. У комунікації є ціль.
Як каже моя мама, щоб що?
Вот, підприємець, ну ви поняли, да, що я вже продаю все, що плохо лежить. Це мій інстаграм, підписуйтесь, будь ласка, хто ще не підписаний. Далі. По одежі зустрічають, як повинен виглядати експерт, щоб ви до нього звернулися за послугою. Таке собі питання. Ви собі уявляєте якогось експерта, і цей експерт повинен якось виглядати, щоб ви до нього звернулися. І зараз <clears throat> я хочу вам показати приклад. І от я прийшла до вас отак. А тепер збільшилась експертність.
Более собранный образ.
А експертність, відчуття, що я більше знаю, про що я кажу.
Да.
А я просто волосся зав'язала. І тому кожен раз, коли ви, а ви тут здебільшого експертки, робите щось для візуалу свого контенту, запитайте, будь ласка, себе. Я хочу виглядати гарно або доцільно. І зрозумійте, в чому різниця. Да? Це як спілкування і комунікація. Я виглядаю доцільно, чи я просто собі симпатична? Да? Так от, експерт повинен відповідати нашому уявленню про нього. А з чого складається наше уявлення про експертність? Ну, якщо б, наприклад, я була в шльопках і в шортах, да? Ну, це було б неадекватно, тим паче, що я стиліст і людина, яка має розбиратися в тому, як іншій людині треба одягатися, ну і сама, звичайно ж, краще було б, щоб я розбиралася. Це реальні люди в професії психолог. Це в них серйозно, буквально інстаграми, і це от я скачала з інстаграму. Скажіть мені, будь ласка, до кого б ви звернулись? Да?
До молодшої.
Не до кого.
А я ні до кого.
А вона не молодша. Вона правильно сформувала візуал.
Я не пішла би за картинкою.
Ну, вона якась нелюдяна, вона така надмінна і мені здається, ну, от, у мене...
Тобто ти хочеш сказати, що ти пішла до цієї?
Ні, я ж кажу, ні до кого, та ту ми взагалі не роздивляємось.
Добре, окей. Я розумію, що ви хочете іншого почуття безпеки, бо це психолог. І я вам скажу так, що профукали і ця, і ця. Бо ця зробила контраст, а контраст це відштовхує. А ця зробила так, будто вона прийшла прибирати в цей дом.
Кстати, да, реально.
І сіла, каже, сфоткай, Маріна, сфоткай мене, поки хазяїва не прийшли. Ви бачите? А це люди-експерти. І скажіть мені, будь ласка, що Що не так? Чому не виходить побудувати свій експертний візуальний код? Чому людина, яка розумна, яка знається на професії, я впевнена, що обидві з них суперпрофесіонали. Чому?
Вони не знають себе, я б сказала, раз це є.
Ну, це просто не звертають.
Сліпая зона. Я називаю це ще куріна сліпота.
Треба знати себе.
Blind spot. Це пастка свідомості в сприйнятті. Це не тому, що вони себе не знають. Треба знати себе ззовні.
Вона на 40 мене.
Треба дивитись на себе як на чужу людину. Ви поняли? Коли ми бачимо себе в дзеркало, це безпечно. Коли ми бачимо інших, ми не знаємо, хто вони, намагаємось читати інформацію і з'ясувати, чи вони нам підходять, чи ні. Ми себе так не бачимо.
У мене є.
Да? Це теж буває.
На фотографії.
А що це нереальність?
Хай позування розкачує голову.
Які
Так, візуальний код інших, але свій власний не виходить. Вот. Ну і ще повеселю вас трошки. Як я думаю, що я виглядаю? Як я виглядаю насправді? Оце все спричинено нашою уявою про себе і тим, як ми виглядаємо насправді. А ще такий маленький лайфхак. Якщо у вас немає дзеркала, в який ви бачите себе в повний зріст, будь ласка, заведіть його собі. Бо якщо це отак, то там трапляються казуси просто. Якщо ви не бачите... Що?
Запитання одразу. А яка відстань має бути нормально, щоб на себе дивитись, наприклад, у дзеркалі, щоб сприймати, ну ось, наприклад, сьогодні дзеркало, повний зріст.
Так, так.
Тобто, коли ми стаємо впритик, це одне сприйняття, коли ми стаємо на якійсь відстані, яке є нормальне, условно, відстань окей, щоб ми не були як стимпоні?
Да. Да. Ну, нормальна відстань така, щоб ти, якщо розфокусуєш зір, щоб ти бачила себе в повний зріст. То зрозуміло, що ти фокусуєшся на одній зоні, на тій, на яку ти приділяєш найбільшу увагу. Але треба розфокус зробити в очах, типа прищуритись, розфокусуватись і подивитись, ти маєш бачити картинку. Ти не маєш бачити окремо сережки, окремо туфлі, окремо сукню, а тут прикольно, а тут не прикольно. Картинка, бо це відповідальність експерта. Взагалі-то це відповідальність будь-якої людини, яка йде в соціум і спілкується, навіть якщо це не комунікація і немає конкретної мети. Але скажіть мені, будь ласка, скільки часу ви собі зекономите, якщо будете програмувати Свій візуальний код, коли ви йдете на конкретний івент, на конкретну зустріч.
Мінімум годину я повинна.
А результативність, ну ти прикинь, мінімум годину це коли ти збираєшся, а коли ти йдеш і тебе зчитують так, як ти інформаційно склала, і потім ти отримуєш результат, сразу тобі не треба оцей встрічаю по одежці ламати стереотип своєю професійністю.
Якщо я вже знаю, що.
Тобто ти сразу зайшла і показала собою, що ти професіонал. Понимаєш, як важливо візуальний код. Так, ми зчитуємо, я це вже сказала, що безпека небезпека, спільні інтереси, соціальний статус і рівень експертності. І до чого ми прийшли, що моя робота – це не стиль, це стратегія. І я програмую ваш зовнішній вигляд на розвиток, впевненість та вплив.
Вика, Вика и Лира. Лера посерединке.
Так, много букв, много цифр, але ці цифри це не для вас сьогодні, бо ваші цифри це я вам дарую 30% знижки всім, на всі види послуг.
Как Вика? Ну ты смотри, не стесняйся.
Циферки, буковки. Можете писати на мені слово стратегія, можете просто помахати рукою і сказати, що я сьогодні була на там самому нетворкінгі, давай співпрацювати, мені дуже треба. Так, що хочу тут зазначити. Це колосальна економія не тільки часу, ще й грошей. І ще після співпраці зі мною, як ви знаєте, я дуже люблю рибалку, ви буде, <laughs> ну я ж казала про вудку, про навчу, як ловити рибу самостійно. І ви будете знати, що після співпраці зі мною ви точно будете мати навички самостійного створення. Чому це важливо? Бо особистість, коли змінюється, нам хочеться перевдягнутись. І ви вже будете мати ці навички, щоб самостійно здолати цю відстань. Понимаєте? Тобто не кожен раз біжати, а що мені робити, а що мені все в порядку. Да? Просто будете фоткатись, диви, що я склала. Я буду казати, молодець. І пам'ятайте, одяг – це інструмент, як вудочка. І я навчу вас, як ним користуватися.
Слухайте, у мене інсайт.
Давай.
Це ти, виходить, в примірочну заходиш, а ти себе не бачиш, тому що ти близько.
Так. Я?
Ну я.
Ти?
Да.
Да.
Це треба вийти, подивитися в велике зеркало, подальше.
Ну, ти можеш зробити розфокус. І взагалі примірочні...
Я.
Ну, не можеш, я тобі научу.
Розфокус. Оп.
<laughs> Ну, якщо це інвестиція, да, якщо це не футболка, то, звичайно, це відповідальність твоя вийти.
<laughs>
І ти помічала, що є велике дзеркало в загальне між примірочними, де ти можеш пройтися і подивитися на себе в русі, як воно на тобі сідає, як воно на тобі виглядає, як воно на тобі рухається. Бо ти вділа, і воно тобі красиво. Ти почала рухатися, і воно все десь поповзло тут, десь там соплі пузирями, вся фігня, яка нам що правильно не вигідна. Бо гарно посаджений одяг, навіть якщо він дуже простий, він вже є еквівалентом успіху і грошей. Понятненько, да? Що?
Де?
Так, забігаємо наперед.
Що у нас там іще?
Так, я, в принципі, до вас донесла дуже важливий меседж. Сподіваюся, що вам це було корисно. Вот. Дали натхнення, давай, розігруємо.
Давай. Що ми розіграємо?
Так, а що ми там розіграємо? Так, ми розіграємо одну безкоштовну консультацію стилістичну.
Да, погнали.
Погнали.
Это я.
Пальчики держу. 10.
А 10 це я.
Давайте переиграем.
Давай ще раз.
Тогда чистенько буває. 9.
Ну чому не 19?
9 це Оля.
Давай переигрывай.
Оля була.
Так подаруйте. Ви хочете ж, да? Я чую.
Да тут всі хочуть.
Всі хочуть.
Да, Да, тем более я Ольга, мне надо подарить сегодня.
Сейчас мы дойдем до
А сьогодні день Янгола, я просто почула, як вона перша сказала, так хочу.
7 це Оля.
Я 6. Мы ж шестерку
Нет,
Ні, я
переворачивали.
вы 7, вы 7.
8.
Мы шестерку переворачивали, я еще спрашивала,
Ви 7. Ні, ви 6.
Я 6.
шестерка что делать мы?
А хто 7? А чи 7?
Ну, говорили же, что была
А, да, ні, вона
Ну, так я.
потому
7.
А я 7?
что вы 7, да, получается.
Точно?
Точно, что я 6.
Вы точно? <laughs> Потому что я с удовольствием, у меня вопросов очень много.
Да, вітаю.
Благодарю. Я по поводу работы
Ні,
где-то.
Да, я
Ой, Ну,
Зарядка есть багато всі.
Дякую. Так.
Зарядка? Да.
І що там ще мінус 50, да? Один. Ні, ну ми з тобою переписувались, ти не пам'ятаєш, я теж не пам'ятаю.
Я не пам'ятаю, я коли роблю презентацію сама, тоді там все написано.
У нас написано в групі, я можу глянути.
Що ви не вписали?
Так, хорошо, давай, 3 по 50. Быстрее.
Отлично.
3 по 50?
1,
О, 3 по 50. Я закончу.
19, а там была я.
19, 8.
8 и 12. Выходите. 19, 8, 12. О!
3 по 50.
Да? Ой, тихо.
Кто там завалился?
Вітаю.
Дякую.
Фото.
Ні, дякую.
Дякую. Так, ну і всім присутнім мінус 30, як я вже сказала.
Да. Я помню, я дуже люблю, коли дарувати чужі подарки. Ви вже поняли.
Прикольно, дякую. Дякую.
А 50% на